Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам покупки свої в магазині Єва, в деяких інших магазинах. І також до мене приїхало замовлення з сайту Нотіно. Я ще його не розкривала і вирішила розкрити разом з вами. По-перше, я люблю е, розпаковувати щось, що їде із-за кордону, їде довго, і я вже не пам'ятаю, що я там замовила. Звісно, щось пам'ятаю, щось ні. От, і мені завжди цікаво. І думаю, якщо я розпакую за кадром, я потім не зберуся, щоб це все зняти. Давайте я почну з таких невеличких покупочок. По-перше, мені треба було замовити дещо на подаруночок, і я вперше зробила замовлення на сайті Love Beauty. Я вам залишу посилання, там непогані ціни, американська косметика, є, є люксові продукти, от, і я дещо замовила на подарунок і дещо замовила для себе. І мені поклали ось таку косметичку тканеву Trick or Treat. Це якраз було напередодні Хеллоуіна. І що ж я замовила для себе? Це буде олівець для брів від Benefit. В мене вже є їх гель для брів, і мені дуже цікаво було спробувати олівці. Я люблю олівці мікро. Вибір відтінків був невеликий, але було багато фото на різних дівчатах, різної зовнішності, різного, можна сказати, відтінку шкіри. Так? І ось цей три з половиною, це нейтральний в них вважається відтінок, коричневий, бо там є більш теплі, більш холодні. От, і це мікроолівець, тож я вирішила спробувати. Він зроблений в вигляді стріли, знімається цей колпачок, тут щіточка. От, дещо більше, ніж я звикла в мікроолівцях. Зараз можна буде порівняти з іншим. І сам олівець, він ось такий. Ну, сказати, що в мене були завищені очікування, мабуть, були, бо все ж таки це такий люксовий вважається олівець, і коштує він, напевно, разів в п'ять-десять дорожче, ніж можна купити в Єві якийсь олівець мікро, да, там є олівці Ламель, Eveline, які мені подобаються, є ще такі, які б мені цікаво було спробувати з бюджету. От, ну, бачите самі колір. Він, я б не сказала, що нейтральний, на моїх бровах він рудий. І одним ним користуватися я не можу, бо брови занадто світлі і з рудим відтінком, тобто беру ще темно-коричневий олівець і низ бровей і хвостик, сам кінчик оформлюю темнішим олівцем, і цей вже наношу в проміжки. І що стосується стійкості, також він не стійкий, тобто так себе само поводить, як і дешеві олівці. Тому я, ну, можна сказати, що залишилась розчарованою. Я не шкодую, що купила, я спробувала, але я вам не раджу витрачати гроші. От, якщо хочеться, звісно, купуйте. Але, по-перше, як самостійний продукт я не змогла користуватися через колір. От. Можливо, це ще залежить від підтону шкіри, як він буде виглядати. Ну, на мені виглядає рудим і досить таким світлим. Тому я пішла в Єву і купила собі вже перевірений повторно олівець від Eveline Brow Pencil Micro Precise відтінку нуль три Dark Brown, темний коричневий. Ще я його не розпаковувала, але я бачу, що він там сам колпачок не заклеєний скотчем. Давайте для порівняння нанесу цей. У мене такий нещодавно закінчився. Ось, можете порівняти відтінок. Оцей дійсно він нейтральний, він не холодний, як на мене. Можливо, із лінійки Benefit мені підійшов би холодний відтінок і було б те, що я хочу. Але я так розумію, що цей магазин він не завозить всі відтінки, а завозить найпопулярніші, цей, ну, єдиний, який міг би мені там підійти. І цей олівець мене влаштовує і по стійкості, і по всьому. І в Єві я його купила на минулому тижні, там цей тиждень чорних п'ятниць був, і він щось там коштував вісімдесят одну гривню. Ага, і цей колпачок хотіла вам показати, порівняти щіточки. Ось, бачите, у Benefit дещо більша щіточка, вона більш мені нагадує щіточку для вій. Ну, я більш звикла до менших, от, можливо, ця і також зручна, але е, я його використаю, я нічого з ним не буду робити, але можу сказати, що вам не раджу. Ось, придивіться до Eveline, до Ламель, також непогані олівці. В Єві ще я купила ось таке собі мило, твердий скраб, точніше. І хочу разом з вами його відкрити, бо він у мене закритий. Я скраби люблю, от, і захотілося мені спробувати. Це невеликий, там є ще від бренд, це бренд Ютера. Так, поки розкриваю, вам буду розповідати. В них є такі більш в вигляді масажного мила.
Тут всього тридцять грам, але так як це твердий скраб, то, напевно, повинно його вистачати надовго. І ось дивіться, як він виглядає. Е, так, тарт. Е, тарт. Тобто це якийсь як з ароматом десерта. Я вже цю, цю наклейку, в мене вона порвалась. Ага, ось тут можна прочитати. Твердий скраб тарт цукри, сукри. Розкішна текстура подарує вам чудове апетитне задоволення. Скраб стимулює регенерацію шкіри, виводить токсини і ороговілі часточки. Так, спінити в вологих руках, помасувати зволожену шкіру бруском для забезпечення лімфодренажу. Ну і давайте відкриємо сам цей твердий скраб. Ну, тут таке, як мило. Приємний має шоколадний аромат. Ну, напевно, цією шершавою стороною ще не користувалась. Напевно, вам вже розповім в порожніх баночках. До речі, зручно, що є пластикова така упаковка, і можна зберігати в ванні, бо оці паперові, вони, звісно, розмикають, і це вже не те. Далі в Єві також купила трохи раніше, наче була якась знижка, я вже не пам'ятаю, міцелярку від Garnier, це моя улюблена міцелярна водичка. У мене закінчилася, і от уже коли та водичка підходила до закінчення, я купила собі на зміну нову. Ось, я про неї багато говорити не буду, бо часто її показую. Це моя улюблена водичка, я вже нічого нового пробувати не хочу. І це вже не з Єви, це з аптеки від CeraVe, очищувальна зволожувальна емульсія для нормальної та сухої шкіри. У мене користується нею чоловік, і я також частенько показую. Це великий об'єм, чотириста сімдесят три мілілітри. І я або замовляю в мейкапі, або купую в аптеці. От, ну, ціна, в принципі, однакова. Е, також я на обличчя не користувалась нею, руки не сушить. Взимку, особливо коли в кого є холодовий дерматит, то дуже непогано для миття рук, дешевше, ніж La Roche-Posay. Так, далі. Ось цей бі бі-крем від Purita. Я замовляла на iHerb, я його показувала в розпаковці, а тепер хочу поділитися своїми враженнями. Відтінок у мене тринадцять, Neutral Ivory. Це найсвітліший, який є. В складі тут не заявлено, що є ес пі еф, але В самому складі є диоксид титану, здається, ось такий відтінок. Крем легко розподіляється спонжем, непомітний на шкірі, вирівнює тон, перекриває якісь недоліки. Я досить таки багато нанесла. Відтінок світлий, відтінок підстроюється під тон шкіри, але в мене шкіра жирна, і ось для жирної шкіри він виявився нестійким. І через якийсь час, там через дві-три годинки, він може поступово сповзати з обличчя. Зараз здається, що рука жовта, насправді ж він от кольору такого, як моя шкіра. Він приємно відчувається, гарно виглядає на шкірі, але іноді може попливти, тому треба підправляти. Я думаю, що більше підійде для сухої та нормальної шкіри на кожен день. Але так як це мій на даний момент був єдиний тональний засіб, тож я ним користувалася. І думаю, що зараз розпакуємо посилку від Нотіно, буду його підмішувати просто з другим, щоб використати, бо якщо він уже взимку так себе поводить, то на літо він однозначно не підійде. І давайте подивимось, що я замовляла на Нотіно. У мене, в принципі, в цьому році не було багато покупок декоративної косметики. Я знімала не так давно, можливо, місяць тому, я залишу посилання на відео, де я показувала всі покупки декоративної косметики за цей рік. І ось у мене додалося ще три засоби. І зараз дещо я замовила, бо були непогані знижки на Нотіно. По-перше, по-друге, ну, я не замовляла того, що мені зовсім не потрібно, те, що може бути в найближчий час у мене закінчитися. Так, я бачу тут якусь цікаву коробочку. Це, якщо я не помиляюся, а тут чеку немає, напевно, це був подарунок за замовлення. Тобто там така була акція, якщо робиш на певну суму замовлення, то отримуєш подаруночок. Це пробники п'яти парфумів. Давайте відкривати, бо тут я щось не розумію. Чесно кажучи, я ніколи не роблю замовлень заради подарунків, просто так співпало. Так, перше це Narciso Rodriguez For Her Forever. Тут буде нуль цілих вісім десятих мілілітра.
Так, буду собі допомагати. Я не знайома з цим ароматом. Це ось такий з пульверизатором е, флакончик. Буде цікаво спробувати, бо я якраз всі свої мініатюрки такі позакінчувала. Е, так, Задік і Вольтер, не знаю, як правильно <laughs> вимовляється. This is her undressed. Також, дівчат, я бачила відгуки на аромати цього бренду, але сама я ніколи не пробувала. Такий також флакончик. Це дуже добре. І це в нас, навіть не знаю, <laughs> не буду казати, бо я не чула ніколи про цей бренд, але аромат півонії має бути, да? Судячи з усього. Ось такий флакончик. І два аромати, я, звісно, думала, що це буде п'ять флакончиків у вигляді таких сашеток. Так, це в нас Нарцисс Родрігес також, All for Me, новий аромат. І ось це в нас із цей, також цей же самий бренд, що Півонія, A Drop D'Issey. Так, якийсь, напевно, акватичний аромат. Ну, такий набір, знаєте, добре, що у подаруночок прийшов, тому що, ну, знаєте, показують іноді дівчата, то великі подарунки кладуть, мені не завжди щастить на подарунки. От, але, але, так, ось що я замовила вже сама, і на цей продукт була величезна якась знижка. Я, якщо зможу, я вам пропишу, да, ціну, за яку саме мені дісталося. Паесе, це, якщо я не помиляюся, польська компанія, і вона виробляє таку досить не бюджетну косметику, вона якби в них вважається чи професійною. Це пудра рисова, вона має мінеральний склад, тобто вона не містить тальку. Відтінок десять Light Beige. Моя пудра закінчується, і мені хотілося її повторити, але її так надовго вистачає, що деколи хочеться і щось новеньке спробувати. Так. Це розсипчата повинна бути пудра, і вона в кольорах, тобто це не один відтінок. Я вибрала найсвітліший, але я дивлюсь, що він якийсь жовтий. Так.
Сама пудра виглядає ось так, тут ще заклеєно. Так, трошечки відкрию, бо мені цікаво подивитись відтінок. Так, наче вона е, видається майже прозорою. Пудра має матувати. Тут десять грам. Ну і мені було цікаво спробувати. Я абсолютно ніколи нічого не купувала від Paese, і тим більше по хорошій знижці. Треба було пудру, тож вирішила замовити. Далі. Замовила також я дві туші. Першу, бо е, я люблю туш Maybelline. У мене була Sky High класична. Коли вона тільки з'явилася, наробила багато галасу. А це оновлена версія, яка надзвичайно чорна, чи якось так вона, Cosmic Black, так. Ось цю я ще не пробувала, і на неї була також гарна знижка, вона коштувала дешевше, ніж моя улюблена від Maybelline Lash Sensational. Хоча ось ця туш мені також сподобалась. І друга туш, яку я замовила, ну це в мене деколи буває, що мені хочеться кольорову туш використовувати. Це від бренду Revolution Volume Blue Mascara. Давайте цю туш я відкрию, бо від Maybelline хай ще полежить в запасі. У мене зараз туш ще використання робить добре. Я не люблю відкрити багато їх, я краще закінчу одну, а потім відкрию нову. Ось, а блакитних і синіх у мене немає. Подивимось щіточку, подивимось колір. Щіточка дуже маленька, колір насичений. І на цю туш були гарні-гарні відгуки. Сподіваюся, що мені підійде, бо скільки я не купувала кольорових тушей, якось мені не щастило з ними. Або колір такий, що він на віях майже від чорного нічим не відрізняється, чи то якийсь сірий. От, ну, якось так. Так. Далі все це в мене це просто ось це повітря було, тому я приберу коробочку, там вже нічого немає.
Я дуже давно хотіла тональний крем, ось цей від Dior Forever, матуючий. Ми ще колись з Вікою з каналу Твій Б'юті Світ ходили в Брокард і тестували там е, тестери. От, і Віка вже давно користується, а я купила якось не той, замовляла онлайн, переплутала і купила в пластиковому тюбику. Але мені здається, що в них змінилася нумерація або е, в Європі трошки інші ну, ці розкладки. Я вибрала собі відтінок один N Neutral. Це не найсвітліший, мені здається, там ще є чи нуль п'ять, чи нуль, якийсь такий відтінок. І це йде матуюча версія з ес пі еф двадцять. Ось тут знизу написано пі ей три плюси. Такий матовий красивий флакон. Тут тридцять мілілітрів. Ну і так як у мене один тональний зараз в використанні, і він такий більш повсякденний, не стійкий, то мені, звісно, хотілося ще чогось такого. Ну, цей тон я вже давно хотіла і вирішила, що вже треба його купити. На Notino вони були дешевші трішки, ніж на мейкапі, на інших сайтах. Так, ну відтінок я бачу гарний, повинен мені підійти. Тут немає дуже такого сильного аромату, але ну, начебто дещо окислюється на шкірі. Треба наносити на обличчя, бо, бачите, такий жовтуватий став. І дає одразу матовий фініш. Немає дуже сильного запаху спирту, як було, також називався він Dior Forever, але був в пластиковому і без помпи пакуванні. Так, і ще одну річ я замовила. Це буде лак для нігтів. Я веду зараз проєкт, рік, лаковий проєкт, да, там, де я закінчую лаки. Але мені дуже захотілося ось такого відтінку рожево-червоного, ну, щоб і не червоний, і не бордовий, але й не рожевий. Не знаю, чи вгадала я чи ні по сайту. Давайте подивимося, який пензлик. Ось так виглядає. Це бренд Емі, я про них чула, але не пробувала ніколи їхні лаки. Це лаки йдуть з такою більш В принципі, трошечки не такий, як я думала, що він буде. Але сподіваюся, що мені сподобається. Це відтінок сто сорок чотири. Бренд Емі, він представлений на Notino, в них є і основи, топи, такі більш якісь лікувальні. Ось, заявлено, що має гелевий ефект. Ну, буду пробувати на нігтях і вже в лаковому проєкті вам розповім. Це не дешеві лаки, але також була знижка на них. Багато дуже кольорів. От, і думаю, що мені сподобається. Хоча я його бачила на сайті більш червоним, а в житті він більш все-таки рожевий. От, ось такі були мої покупочки. Пишіть свої коментарі, що ви пробували, чи ви щось замовляли собі на Чорну п'ятницю, чи е, залежите ви від знижок. Я якби намагаюся купувати незалежно від знижок. Якщо мені треба, то купую, якщо ні, то ні. Або якщо вже буду купувати однозначно так чи ні, але там через місяць, то краще я вже куплю, звісно, на знижці. От, буду зараз спробувати тональний крем, попробую синю туш, от, і вже вам коли-небудь в наступних відео розповім. І я вже спробувала деякі продукти, які вам сьогодні показувала. Так, на обличчі в мене тон новий, і він не так сильно окислився на обличчі, як на руці, тобто він не рудий, він нормально ліг. Ну, в принципі, я нанесла ще е, скульптор, рум'яна, е, хайлайтер. Також я спробувала нову пудру від пі ес. В принципі, тональний крем він і сам давав матовий фініш. Я зараз на балконі знімаю, бо світла вже природнього такого дуже-дуже мало. Вже пішов сніг знов. Так, і дуже мені сподобалася туш. От вона прям, її видно, вона яскрава, вона синя, вона подовжує вії, і з нею є вії. Немає такого враження, що якісь вії або білі, або вони зовсім-зовсім не нафарбовані. От також ось цей олівець, він, він в мене нанесений ось тут. А по низу і по контуру в мене темний коричневий нанесений. Все, в принципі, я трошки переживала за тон, але ні, він мені сподобався, він гарно виглядає. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!